Доброго дня всім! Сьогодні ми теж готуємо таку е, святкову страву балик. Це балик свинина, і ми його готуємо е, так, щоб ви могли нарізати його на шматочки. І це у вас домашній, ви знаєте, як приготовлений, ви знаєте, е, як він зроблений, і вам буде тоді точно смакувати, бо ви знатимете, на що воно схоже, як кажуть. Значить, ми беремо ось сіль у нас, тут у мене кілограм балика, але скільки б ви не взяли, вам його треба з усіх сторін втерти, вмазати, прямо в сіллю обваляти так, щоб скільки можна, щоб скільки він і присну, пристало. Скільки можна, щоб він на себе скільки і взяв. І оце цю всю сіль гарно втираємо. Немає різниці, чи крупніша сіль, чи дрібніша, чи як є, отак прямо гарно, добре, гарно втираємо, вмазуємо, щоб у нас сіль прямо зайшла туди в балик. Рецепт не короткотерміновий, що тільки що зробили, тільки що є. Це, рахуйте, маєте на це потратити три дні, але що смак буде, як я кажу, кажуть мої внуки, бомбезний. Отак ми його все обваляли. Тепер щас покажу. Ми беремо, дивіться, ось отака у мене бумага. Серветки, такі рушники є. Але ці рушники це із того складу, які навіть у воді не розтають. Це цей рушник, що скільки б ви його в воду не мочали, а він вам буде як рушничок такий із тканини, тому що він не розтає. Що ми робимо далі? Ми в цей рушник, так, ще раз протру. Ми в цей рушник, дивіться, так ось. Щас я ще, підождіть. Чим більше солі, тим краще. Дивіться, я прямо його отак змазую сіллю. Натирається і не тільки натирається, а прямо накладається. Так, ну це вже, здається, все. Так. Раз. Так, є. Де тут?
Якщо, я ж кажу, немає такої бумажної, ну він у мене йде як серветка, і серветка, і не серветка, все разом, то можна брати марлію і завертати, або кухонне полотенечко якесь вафельне. Дивіться, ми отак ось все завертаємо, завертаємо. Тепер оцей в бумазі ми закладаємо целофановий пакет. Дивіться, раз, потім ще в один. Є. І тепер оце я кладу в холодильник на дві доби. Не морозилка, звичайний холодильник кладете на дві доби. Через дві доби ми з вами далі будемо робити наш рецепт. У нас пройшло дві доби. Так, дістаємо наше м'ясо. Ще, дивіться, покладу сюди, бо, бачите, мокре все стало. Це те, що я вам казала. Чому два кульки, чому отут має бути така чи ткань, чи тканина, чи серветка така, щоб ви могли потім його оце все мокре. Так, де ж йому тут край знайти? Дивіться, яка в мене краса серветка. Рваться то рветься, але що не розлазиться. Бачите, отак ми розвертаємо. І отакий ми отримали балик. Гарне м'ясо пахне. Тепер ідемо і миємо його гарно-гарно обмиваємо холодною водою. Дивіться, скільки тут води. Гарно-гарно змиваємо холодною водою, поки ви під пальцями не будете відчувати, що вже солі немає, коли стане чисто м'ясо. Працюємо далі. Ой, краса буде у нас. Помили ми, дивіться, наше м'ясо, воно так, таке аж тверде, добре тверде стало. Ну це і потрібен нам той карбонат, чи балик, чи як воно там називається, але тепер ми його будемо запікати. Щас я вже дощечку туди окремо відкладу. Робимо для нього приправу. Сюди столова ложка кунжуту. Так. Чайна ложка часнику, чайна ложка паприки копченої, І чайна ложка – це коли ви хочете гостреньке таке гарне. Якщо трошки ніжніше, у мене тут суміш мелених перців, якщо я буду робити, ну не діти будуть їсти, будуть їсти дорослі, то буде добре е, перчене таке. Знаєте, баличок буде з ароматами, як кажуть. І отепер ми все оце перемішаємо. Щас, секунду, позакриваю, бо цих спецій, щоб не, не почала чхати. Оце все ми добре перемішаємо. Так, по-народному, як вареники. І тепер добре обвалюємо оце все наш балик. Так, з усіх сторін уже чхать хочеться, але думаю, що витерплю. Бачите, як гарно. Так, поки це тут стоїть, включаєте духовку на двісті градусів, а ми тим часом будемо його вкутувати знову. Знову це я так як качку робила, так і балик. Спочатку в бумагу. Зараз, секунду. Я думаю, вам видно. Кунжут отак гарно на дно бумаги кладемо і все інше висипаємо. Ну, це ще раз повторюся, це буде добре перчений балик. Це така, знаєте, закуска, що коли збираються дорослі люди. Хочете ніжніше, зробите собі ніжніше. Так, поки це. І тепер знову ж таки фольга.
І накриваємо. Дві години. Отак. І потім ще відкриваєте, і воно вам підпечеться. Я так думаю, що ще хвилин двадцять до тридцяти на тому самому огні просто розвернуто, щоб воно взялося кірочкою. двісті градусів ставимо в духовку. Ну і нарешті, як ви бачите, результат нашої роботи. М'ясо ще тепле, я тільки достала його із печі. Не буду нарізати дрібними, я, знаєте, так, по українській щедрості, я зразу відріжу ось отакий великий шматок. Переріжу пополам, і потім ви будете бачити, м'ясо дуже соковите. Як бачите, дивіться, отакий у нас він, отримали ми балик в розрізі. Аромати йдуть надзвичайні. М'ясо, я думаю, вам сподобається і по рецепту, і по тому, як воно зроблене. Попробуйте, зробіть. М'ясо не має великої мороки, але дуже смачно. На цю хвилину дякую вам за те, що ви були зі мною разом, дивилися мій цей рецепт. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже прошу, пишіть коментарі. Всього найкращого та смакуйте на здоров'я!